Неписаними правилами інтернету я мала почати цю новину зі слів «Увага! Сі!» Ну, ви зрозуміли. Але вона, чесно, занадто серйозна, хоч мова і піде про імпланти для грудей, які багатьма сприймаються як дурощі. Але є ситуації, коли імпланти із забаганки перетворюються фактично в необхідність. Це операції з видалення раку молочних залоз. Так от, французький медичний стартап Lattice Medical запропонував інноваційний три де-друкований імплант грудей саме для жінок, що пережили операції. Рак молочної залози неймовірно розповсюджений. За статистикою, він вражає одну з восьми жінок у всьому світі. І для багатьох жінок мастектомія, хірургічне видалення ураженої тканини молочної залози, є неуникною частиною лікування. Щороку проводиться близько шістсот тисяч мастектомій, але лише близько тридцять відсотків з пацієнток потім обирають хірургічну реконструкцію грудей. Причини різні. Це і небажання проходити подальші інвазивні операції, і побоювання щодо можливих ускладнень. Французька компанія з інженерії тканин Lattice Medical прагне змінити ситуацію за допомогою реконструктивного процесу, заснованого на її три де-друкованому пристрої Matisse. За словами керівника досліджень і розробок компанії Хайме Дестуса, Matisse є менш інвазивною, природнішою та довговічнішою альтернативою традиційним методам реконструкції грудей. За його словами, пристрій Matisse усуває багато перешкод, які змушують пацієнток відмовлятися від реконструкції. Наш пристрій є мінімально інвазивним, природним та довговічним, каже він. Пристрій складається з двох компонентів – каркасу і напівсферичної камери. Обидва компоненти виготовлені з біосумісних матеріалів, які після виконання своєї функції безпечно розкладаються протягом вісімнадцяти-двадцяти чотирьох місяців, не потребуючи додаткових операцій. Наразі Lattice розробила основний асортимент друкованих імплантів Matisse з двадцяти одним варіантом розміру і форми, втім, можна замовити окремо і індивідуальну геометрію. Спочатку команда експериментувала з екструзією гранул для друку, але швидко зрозуміла, що тривале нагрівання змінює фізичні та хімічні властивості матеріалів. Після вдосконалення підходу вони зупинилися на еф ді ем – моделюванні методом наплавлення, перетворюючи гранули на нитки перед друком. На сьогоднішній день компанія має шістнадцять три де-принтерів, що дає можливість виготовляти тисячу імплантів на рік. У дві тисячі двадцять п'ятому вони планують подвоїти цю потужність. Інновації в пристрої Matisse виходять за межі самої конструкції імпланту. Хірургічна процедура розроблена так, щоб бути мінімально інвазивною. Під час процедури хірург забирає невеликий шмат жиру поблизу грудей, розміщує всередині пристрою Matisse та пришиває його до основи. Потім пристрій імплантують пацієнтці, і тканина починає рости всередині камери.
З використанням цієї техніки реконструкція триває від шести до дев'яти місяців, а матеріал каркасу безпечно розкладається протягом вісімнадцяти-двадцяти чотирьох місяців. Пристрій функціонує за допомогою фізіологічного механізму, який стимулює рост жирових клітин, коли вони не мають механічного навантаження. Це як при фізичних вправах. Якщо ви не навантажуєте місця з жиром, він росте, пояснює Дестус. Перед початком клінічних випробувань на людях Lattice Medical провела успішні доклінічні дослідження на тваринах, зокрема дев'яти міні-свинках, які часто використовуються для медичних тестувань. Наразі пристрій проходить клінічні випробування вже на людях, які передбачають участь п'ятдесяти пацієнток у Франції, Іспанії та Грузії протягом тридцяти шести місяців. Початкові результати є дуже обнадійливими, і перші пацієнтки повідомляють про низький рівень болю та легкий процес відновлення. Ми спостерігаємо за пацієнтами кожні шість місяців, щоб контролювати їхнє здоров'я та ефективність пристрою, каже Дестус. У наступному році компанія планує отримати маркування в Європі, що дозволить продавати Матіс по всьому континенту. Крім того, компанія розглядає партнерство з ен ейч ес в Британії. Також Lattice Medical готується до клінічних випробувань у США з надією на вихід на американський ринок. Крім реконструкції грудей, Lattice Medical також розробляє продукт для реконструкції шкіри, який наразі перебуває на стадії доклінічних досліджень. Все ж неймовірно, скільки ще може бути способів застосування технології три де-друку. От реально технологія, що потроху змінює світ на краще. Супер крута новина про три де-друк, точніше про біопринт. Дослідники з Мельбурнського університету розробили нову техніку три де-біодруку, яка дозволяє швидко створювати точні аналоги майже будь-якої людської тканини. У той час як більшість сучасних біопринтерів покладаються на повільне нашарування, нова платформа використовує оптичну систему, в якій за допомогою вібрації бульбашок відбувається три де-друк клітинних структур за секунди. Заявлено, що ця техніка є в триста п'ятдесят разів швидшою, ніж існуючі біопринтери, а також забезпечує більш точне розташування клітин для кращого відтворення людських тканин. За словами команди з Мельбурну, пристрій може імітувати все – від м'якої тканини мозку до жорсткіших структур, таких як хрящі та кістки. Правда, поки про те, аби надрукувати комусь нові мізки, мова не йде. Клітинну тканину, надруковану платформою, планується використовувати перш за все у дослідженнях розповсюдження раку та тестування ліків.
Детальний опис роботи можна знайти в журналі Nature. Ми залишимо в описі посилання. Окрім значного покращення швидкості друку, наш підхід дозволяє правильно розташовувати клітини в надрукованих тканинах, підкреслює доцент Девід Колінс, керівник лабораторії біомікросистем при Мельбурнському університеті. Неправильне розташування клітин є основною причиною, чому більшість три де-біопринтерів не можуть створити структури, які точно відтворюють людські тканини. Так само, як автомобіль потребує точного розташування своїх механічних компонентів для правильної роботи, так і клітини в тканинах мають бути організовані належним чином. Сучасні три де-біопринтери покладаються на те, що клітини вирівняються природнім шляхом, без спрямування, що створює значні обмеження. Але наша система натомість використовує акустичні хвилі, що генеруються вібрацією бульбашок, щоб правильно розташувати клітини в структурах, надрукованих у три де. Може, хтось з вас замислювався колись, наскільки правильно розташовані в вас клітини і наскільки складно це відтворити? Окрім швидкості та анатомічної точності, пристрій друкує клітинні структури безпосередньо в стандартні лабораторні пластини для аналізу. Це усуває проміжний етап фізичної обробки, який зазвичай використовується у поточному біодруці, забезпечуючи, щоб надруковані структури залишалися цілими та стерильними. За словами команди з Мельбурну, ця технологія вже привернула увагу в медичній спільноті. Біологи усвідомлюють величезний потенціал біодруку, але до сьогодні його використання було обмежене через дуже низьку продуктивність, зазначає аспірант Калум Відлер, один з авторів дослідження. Ми розробили нашу технологію для вирішення цієї проблеми, пропонуючи значний прогрес у швидкості, точності та стабільності. Це створює важливий місток між лабораторними дослідженнями та клінічним застосуванням. Цікаві часи живемо. В нас, до речі, в цьому випуску буде ще одна дуже важлива новина про три де-друк дечого для тіла. Не перемикайтеся. А я сподіваюся колись отримати запасний мозок. Уявіть собі мікроскопічний три де-принтер, який ви носите в кишені і можете в будь-який момент надрукувати собі будь-що. Ну, принаймні, будь-що невеличке. Скажете, фантазія? Вже не зовсім. Дослідники з ем ай ті та Техаського університету в Остіні зробили важливий крок до втілення цієї ідеї в реальність, продемонструвавши перший три де-принтер на основі мікросхеми. Їхній пристрій складається з одного фотонного чіпа міліметрового масштабу, який випромінює реконфігуровані промені світла в лунку зі смолою, яка, в свою чергу, набуває потрібної форми і твердне, щойно на неї потрапляє світло.
Ця розробка – поєднання кремнієвої фотоніки та фотохімії. Прототип не має рухомих частин, натомість базується на масиві крихітних оптичних антен для керування променем світла. Його товщина складає приблизно сто шістдесят нанометрів. Ну, для порівняння, аркуш паперу має товщину приблизно сто тисяч нанометрів. А весь чіп поміщається на монету розміром у двадцять п'ять центів. Наразі на дослідному зразку вдалося надрукувати три букви. Ні, це букви М, I і T. Друк і застигання смоли зайняли лічені секунди. Такий тип портативного три D-принтера може мати безліч застосувань. Наприклад, в медтеку він дозволить створювати індивідуальні компоненти медичних пристроїв, а інженери зможуть друкувати швидкі прототипи от прямо на робочому місці. Ця розробка повністю переосмислює те, що таке три D-принтер. Це вже не велика коробка, що стоїть в лабораторії, а щось ручне та портативне. Захоплююче думати, скільки всього в житті людей може змінити портативний друк, каже Елена Нотарос, одна з співавторок розробки, професорка в галузі електроніки та комп'ютерних наук. Розробка стала можливою в першу чергу завдяки винайденню Остіновською групою спеціальних смол, які швидко полімеризуються за допомогою хвиль видимого світла. Що ж, чекаємо, поки карманний три D-принтер буде не тільки дослідним зразком. А що б ви надрукували, маючи таку штуку? Пишіть варіанти в коментах.
Нові друковані на три D-принтері будинки натхненні осиними гніздами вартістю усього тисяча доларів за штуку. У Києві за такі кошти і квадратний метр не завжди купиш. Crane Wasp, також відомий як безкінечний три D-принтер, використовує місцеву ж глину, землю або цемент для три D-друку доступного житла. Він навіть може використовувати у якості будматеріалу сільськогосподарські відходи. Систему зараз використовують для будівництва житла в Колумбії. Принтер Wasp використовує конструкцію Дельта з чотирма ніжками і трикутним виступом. Вона дуже універсальна і ставити її можна на будь-якій місцевості, навіть нерівній. Вартість друку одного будинку всього тисяча доларів, а це робить таке рішення набагато дешевшим за традиційні методи будівництва. Кілька принтерів навіть можна з'єднати разом у вуликову структуру, щоб одночасно будувати цілі села. Що таке Crane Wasp? Crane Wasp – це три D-принтер, вироблений італійською компанією Wasp. Він використовує технологію депонування пасти для виготовлення бетонних частин будинків. Принтер може друкувати об'єкти до вісім тисяч двісті на три тисячі двісті міліметрів. Будинки виходять дешеві, а от сам принтер ні. Його вартість близько ста сорока двох тисяч доларів за одиницю. Таким же надихалися розробники принтера гончарною осою або Mason Wasp. Оси з цієї підродини мають різноманітні методи будівництва гнізд. Можуть використовувати вже існуючі порожнини, наприклад, тунелі короїдів, деревині, покинуті гнізда інших комах, чи навіть штучні отвори, наприклад, дірку від того гвіздка, який ви невдало забили, потім висмикнули, або ж можуть будувати свої власні гнізда, як під землею, так і на поверхні землі. Гніздо може містити одну або кілька окремих комірок для личинок. Найбільш поширеним будівельним матеріалом є глина, яка виготовлена з суміші ґрунту і відригнутої води, але також багато видів використовують замість цього розжовану рослинну матерію. Ось таке натхнення.
В США почали будувати цілі квартали елітних будинків, надрукованих на три D-принтері. Ще минулого року розмови про три D-будинки велися переважно як про експериментальне житло, або максимально просте бюджетне житло, або і взагалі промислові приміщення. А вже сьогодні компанія Icon, один з ключових гравців ринку три D-будівництва, друкує цілий розкішний житловий комплекс в Техасі. Проект Wimberley Springs розташований у одноіменному районі приблизно в шістдесяти кілометрах на південь від Остіна в штаті Техас. Він складатиметься з восьми резиденцій, кожна з яких матиме чотири або п'ять спалень і до чотирьохсот квадратних метрів площі. І це поки безпрецедентно великі як для три D-друку будинки, бо раніше Icon експериментувала з площами переважно до сімдесяти квадратних метрів. Бо дуже велика рука три D-принтера зумовлює викривлення ліній, а постійно пересувати його по майданчику палить всю економію часу. Тепер, очевидно, вони проблему вирішили, правда, як поки не кажуть. Дизайн будинків розроблений самими Icon та відомими данцями Bjarke Ingels Group. В представлених компанією рендерах проєктів можна побачити характерні ребристі стіни, що вказують на три D-друк. В цілому ж проекти простої, світлі і стильні. І дорогі. Стартова вартість готового будинку складатиме близько вісімсот тисяч доларів. Процес будівництва такий же, як і у попередніх подібних проектах, надрукованих на три D-принтері. Стіни кожного будинку буде надруковано на місці за допомогою великого три D-принтера «Вулкан», який видає цементно-подібну суміш з насадки шарами. Після чого вже будівельники завершать дах, вікна та інші необхідні елементи. В Icon стверджують, що три D-друковане будівництво забезпечить відмінну енергоефективність та стійкість до сильних вітрів, що для Техасу дуже актуально. Коли комплекс буде завершено, компанія не каже, але роботи вже розпочато. Нагадаємо, що минулоріч Icon побудувала за допомогою свого принтера «Вулкан» одноповерховий житловий будинок площею тридцять три квадратних метри всього за двадцять чотири години.